Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка, 6 листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни обстріляли Дружбу з артилерії. Є руйнування. В Середино-Буді від російського обстрілу загинула жінка. Повертаються на щиті додому. На Сумщині під час зіткнення з ворожою ДРГ загинуло п'ятеро військових. Вихідними російські військові обстріляли місто Дружба з артилерії. За даними Сумської обласної військової адміністрації, 4 листопада було зафіксовано 11 ударів. Як інформує Головне управління поліції у Сумській області, в результаті обстрілу було пошкоджено підсобне приміщення Дружбівського центру первинної медико-санітарної допомоги та приміщення контактної мережі Конотопської станції електропостачання. На Середино-Будщині під час російського обстрілу загинула жінка. Як повідомили в прокуратурі Сумської області, 6 листопада близько 8 години окупанти здійснили артилерійський обстріл цивільної інфраструктури міста Середино-Буда. Унаслідок атаки ворога 63-річна жінка отримала осколкове поранення та померла в кареті швидкої допомоги. Як повідомив місцевий житель Сергій Солдатов, загибла від російського обстрілу жінка Лідія Шаломєєва. Місцева мешканка, в її будинку вже вдруге влучив снаряд. Попереднього разу це сталося 4 листопада. Жінку відкинуло вибуховою хвилею, коли вона вибігла з будинку, щоб сховатись до підвалу. Не встигла. Від отриманих травм вона померла. Мої співчуття рідним і близьким, пише Сергій Солдатов. Повертаються на щиті додому. На Сумщині під час зіткнення з ворожою ДРГ загинуло п'ятеро бійців 117-ї бригади територіальної оборони. Про це повідомили у прес-службі бригади. Серед загиблих Юрій Канівець, Андрій Цвик, Артур Білаш, Олег Стрижак та Станіслав Євтушенко. Як повідомляють в Кордон Медіа, бійці загинули у Великописарівській громаді унаслідок зіткнення з ворожою ДРГ, захищаючи кордони Сумщини. Досліджують єврейське кладовище і встановлюють стерті часом імена. В Глухові розпочався україно-ізраїльський науковий проєкт, в рамках якого науковці та студенти планують вивчити єдине на Сході єврейське кладовище. Викладачі та студенти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка досліджують єврейське кладовище Глухова в рамках україно-ізраїльського наукового проєкту. За словами завідувача кафедри історії, правознавства та методики навчання університету Андрія Гриценка, саме у їх місті знаходиться єдине на сході України старовинне єврейське кладовище.
Вважається одним із найдавніших за різними даними, але йому щонайменше 300 років. Тут знаходиться майже 1100 пам'ятників, які Перш за все, сучасний, звичайно, ХХ століття, але найбільше їх саме 19 століття, хоча є набагато давніше. Ми знаходимося саме поблизу чи не найбільш відомих нащадків в майбутньому художників, письменників. Поряд тут у нас знаходиться і сам Цвейхель, відомий єврейський письменник, який якраз тут доживав свого віку і був похований в 1888 році.
За словами науковця, дослідники відновлюють стерті часом написи на надгробках та розшукують зниклі та маловідомі поховання.
Ми намагаємося ідентифікувати інформацію, яка написана на надгробках і фактично вже втрачена різними технологіями. І це нам вдається. Або нам ще приємніше, коли вдається з-під землі дістати надгробки цього каменю пісковика, які фактично вважалися відсутніми. І, зокрема, таких знайдено вже близько 10. І це означає, що і ті, які ми відновили надписи, і ті, які ми особливо відшукали з-під землі, вони будуть введені в науковий обіг. Зокрема, серед таких віднайдених введено невідомих до цього загиблих хлопців, юнаків під час кровавої різні більшовиків, які вони здійснили 22-23 лютого 1918 року у Глухові. Або в жіночому ряді віднайшли дівчат і жінок, похованих в 1910-х, 1920-х роках. Зокрема, одна із них це, як написано на самому надгробку, і потім ми це дослідили, і зараз генеалогію будемо ще посилювати, є прапраправнучкою одного з польських королів.
Досліджувати кладовище непросто, адже воно зазнавало великих руйнувань за часів радянської влади. Окремі надгробки були вкрадені на будматеріали, а пізніше велику частину поховань засипали землею.
Радянський час боротьба з релігією, яка була опіумом для народу, як говорили в 20-х роках, дійсно, більшовики, які тут прийшли, перш за все, як я вже зазначав, дійсно, вони протягом цих 3 днів у лютому 1918 року стратили, за різними даними, ну, щонайменше декілька сотень, а можливо навіть до півтисячі євреїв, жителів Глухова, перш за все молоді. Справа в тому, що, очевидно, в цей час їхніх розправ кровавих і пізніше, коли радянська влада негативно ставилася до збереження історії, то дійсно багато було зруйновано, просто розбито, прикопано, або навіть, як в інших містах, забрані ці камені, пісковики для будівельних цілей кудись, чи як дорога, чи стіни. З одного боку, для збереження його і сусідніх якби Будинків, які, то воно було обваловане, да, викопано рів, але саме екскаватор присипав щонайменше декілька рядів, таких, які були буквально на кінці цього кладовища. І з одного боку поховав їх фактично під землею, а з іншого боку навіть частково їх і пошкодив. Зокрема, тепер це важко прочитати те, що ми знаходимо записи, які свідчать про імена чи прізвища саме похованих там. Тому радянська влада, ну, історію не берегла, одним словом.
Постраждало кладовище і під час російсько-української війни. У травні минулого року російські військові випустили по пам'ятці історії ракету з гвинтокрила.
В День пам'яті і примирення 2022 року, 8 травня, тобто саме, напевно, не випадково, скажімо так, стався приліт по цьому кладовищу. І єдине, що дійсно епіцентр прийшовся на суміжну територію, да, що привело до значних руйнувань. Перш за все, того, що загорілася трава, так, падали дерева, але знову ж таки, дякувати Богу, в прямому переносному смислі цього слова, що трава ця, згорівши, не зачепила жодного пам'ятника, бо вони ж камень, у нього зроблений пісковику, перш за все, подекуди це граніт. І таким чином їх врятувало. Але відкрилися деякі пам'ятники, які до цього були або прикопані, або просто, ну, історія їх не пощадила, але таким чином допомогло. Не було б щастя та нещастя, як ото кажуть. Тут дійсно, знову ж таки, можемо тільки порадуватися. Відкрилися щонайменше, ми таких три пам'ятники знайшли, які в результаті цього. І дерева, які падали, знову ж таки, вони якось так падали мимо пам'ятників, слава Богу, тобто не порушили.
Віталій – студент університету і бере участь у дослідженні кладовища. Хлопець показує, як за допомогою крейди та маркера вдається встановлювати імена людей, що були тут поховані.
Вже десь приблизно тиждень ми приїжджаємо сюди та відновлюємо пам'ятки. Зараз завдяки, здавалось би, простою крейдою я відновлюю, да, записи, які тут написані, завдяки чому ми зможемо їх прочитати та дізнатися, хто саме тут похований, коли та що за людина це була. Ми вже відновили більш 10 надгробків та змогли дізнатися, яка саме людина тут похована.
За неналежне облаштування укриттів на Сумщині до прокуратури спрямували 574 справи. Серед них і Шосткинський район. Про це повідомили в Сумській ОВА. В Сумській області за дорученням очільника Сумської ОВА Володимира Артюха триває перевірка сховищ. До використання серед перевірених захисних споруд не готовими є 574 об'єкти державної, комунальної та приватної форми власності. Головами районних адміністрацій територіальних громад доручено подати позови до суду щодо укриттів, які не готові до використання за призначенням. Найбільша кількість необлаштованих захисних споруд у Сумському, Шосткинському районах та в місті Суми. Робота в даному напрямку триває, доповів директор обласного департаменту цивільного захисту населення Олександр Милашин. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв показав, як в північній операційній зоні проходить підготовка військових. Вони готуються до захисту українських кордонів.
Вперед, беру лево, беру лево!
Беру право!
Двери, двери, плюс три, плюс три!
Працював в одному з підрозділів територіальної оборони зі старим знайомим, сержантом Камишом. Він нещодавно повернувся з виконання завдання на сході держави. Сьогодні відбулося тренування наших хлопців, які входять до складу контрдиверсійного резерву. По легенді, ворог захопив частину окопу, а контрдиверсійний резерв хутко висунувся, вирішив по ходу декілька питань щодо знищення ворога, евакуації пораненого нашого хлопця та захоплення у полон ворога. Мені приємно спостерігати, як ви професійно і майстерно виконували ці заходи і завдання. Ви добре навчені, ви пройшли горнила війни, ви були на Бахмутському напрямку. Я щиро дякую вам за те, що ви служите народові України, за те, що ви виконуєте свої завдання дуже і дуже на високому рівні. Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!
І наостанок про погоду. 7 листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме північна периферія антициклону. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 7, плюс 12 градусів Цельсію.